Коли чуємо фразу падіння цивілізації, часто на думку приходить падіння Риму чи Константинополя. Але в історії є цивілізаційна катастрофа, що відкинула людство ще далі. Колапс Бронзового віку. Катастрофа, яка спричинена загадковими народами моря на зламі Бронзового і Залізного віку. Датується цей період тисяча двохсотим — тисяча сто п'ятдесятими роками до нашої ери. Колапс бронзового віку – це падіння навіть не однієї, а кількох цивілізацій. Зокрема, це падіння Трої, оспіваної Гомером. Також жертвами народів моря стали міста держави Ашкелон, Алеппо, Пальміра, Угаріт. Постраждали міста Кіпру. Не оминув колапс бронзового віку і Мікенську цивілізацію в Греції. Також було знищене Хетське царство і суттєво ослабла Асирія. Що ж це за військова сила, що почала нищити цілі міста і навіть цивілізації в кінці бронзового віку? Так от, цих загарбників єгиптяни назвали народами моря. Просто тому, що вони приплили із Середземного моря. Але ця назва ніяк не характеризує їх мовну етнічну приналежність. Правда, єгипетські тексти давали назви деяких з цих народів моря. Це такі назви: Мешвеш, Лібу, Дене, Лука, Шерден, Пелесет. Але це, відверто кажучи, не сильно полегшує завдання з конкретної локалізації і класифікації цих племен. Є кілька версій того, звідки ж приплили народи моря на Близький Схід. Розглядаю такі регіони: Східна Анатолія, Західне Середземномор'я, острови Іонійського моря. Хоча, оскільки народи моря – це народи в множині, а не один народ, то, мабуть, кожен з них має своє окреме походження. Народ під назвою Шерден іноді співвідносять із сардами, автохтонами острова Сардинія, а народ Пелесет з пелазгами, автохтонами Греції або біблійними філистимлянами. Але це на рівні припущень із слабкою доказовою базою. Важко судити про соціальний устрій народів моря. Швидше всього, у них була система, яку називають військова демократія. Це коли плем'ям керує вождь, вибраний за принципом своїх бойових заслуг. Причина карколомного успіху цих народів полягає в тому, що вони використовували залізну зброю на противагу бронзовій. Хоча нам важко говорити про їх походження, але тексти дещо говорять про їх діяння. Наприклад, плем'я Шерден воювали проти Єгипту. Плем'я Лука завоювали і зруйнували місто державу Угаріт у тисяча сто сімдесят восьмому році до нашої ери. Останній угаритський цар Амурапій третій, швидше всього, сам загинув в битві, що зруйнувала його державу. Він також писав фараону Рамзесу третьому, що кораблі ворогів вже тут і що е, сільська округа міста розграбована. Очевидно, правитель Угаріту чекав військової допомоги, яка не надійшла. Катастрофа ця була не тільки знищенням декількох держав, а й зниженням цивілізаційного рівня загалом, наприклад, зникненням іригаційної системи. Навалу народів моря пережив Єгипет і, згідно єгипетських текстів та зображень, доволі успішно воював із народами моря. З народами моря вів успішні війни фараон Мернептах. Він розгромив союз лівійців з народами моря під, скажімо, під дельтою Нілу.
Пізніше фараон Рамзес третій також успішно боровся із морськими загарбниками. Тобто єгипетська цивілізація пережила катастрофу бронзової доби. Але її не пережила, наприклад, Хетська держава, її не пережили Мікени та міста держави Леванту, Ашкелон, Угаріт, Пальміра. І так, перехід від заліза до бронзи спричинив цивілізаційний регрес, занепад у вигляді занепаду архітектури, писемності, але призвів до революції в металообробці, за яке було заплачено цивілізаціями бронзового віку.